Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми створимо Святого Миколая. Він буде такий казковий, яскравий та блискучий. Тож, давайте починати. Розтоплюємо білу основу. Розтопивши білу основу, треба її дуже добре перемішати і, звісно, збризнути, щоб не було зайвих бульбашок. Після цього ми обережно заливаємо перший шар. Спочатку збризнемо нашу форму. Форму сьогодні використовуємо пластикову і заливаємо все те, що має бути білим. Сьогодні я вирішила спробувати залити без піпетки. Заливаємо бороду Святого Миколая, хутро його шуби, рукавички та шапочку. Все, що в нас зайве, після застигання ми просто видалимо ножичком дуже обережно. Я зараз покажу як. Ось так потихеньку заливаємо. Наш перший шар застиг, бо він досить тоненький. Прибираємо все зайве, обрізаємо. Тепер будемо розтоплювати прозору основу. Ріжемо її на квадратики для рівномірного розтоплення і будемо засипати в баночку. Я думаю, найкраще буде, якщо зробити Святого Миколайчика червоненьким. Але нам обов'язково треба ще зробити йому обличчя. Я вже не буду показувати, що я розтопила бежеву основу. Я просто показую, як обережненько заливаємо її. Обличчя дуже швидко застигає. Тепер будемо заливати основний шар червоний. Червоний буде в нас напівпрозорий, він тоді більш яскравий. Дивіться, як він розтікається, дуже гарно.
Дуже люблю процес розведення та змішування різних барвників. Червоний в нас готовий, але я вирішила для більш казкового ефекту додати золотий глітер. Він дуже гарно виблискує і діткам таке мило дуже подобається. Дивіться, який він яскравий та блискучий. Звісно, обов'язково дуже добре перемішуємо. Що ми не додали, як ви думаєте? Так, нам обов'язково треба додати віддушку, щоб наше мило чудово пахло. Але спочатку треба трошечки зачекати, поки наша мильна основа трошечки остигне, щоб наша віддушка не випарувалась. Так, ну я думаю, досить. Я бачу, що там починає з'являтися тонесенька плівочка. Додаємо віддушку "кокос". Буде в нас таке солодке-солодке ароматне мило. Головне слідкувати, щоб діти його не скуштували. Додали віддушку, знов перемішуємо і будемо заливати. Але спочатку нам треба процарапати попередній шар нашого мила, щоб він краще зчепився з наступним шаром. І після збризкування починаємо заливати. Заливаємо, воно так виблискує, дивіться, яка краса в нас виходить. Блискуче. А тепер останній штрих. Зараз будемо наносити останній білий шар для більшої яскравості самого мила. Ми процарапали попередній шар, збризнули знежирювачем і заливаємо білу основу, яку ми попередньо розтопили. Тепер давайте дивитись, що в нас вийшло. Звісно, заходьте на мою сторінку в інстаграм. Посилання буде в описі. Також, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщень нових цікавенних відео. Ось яка краса в нас вийшла. Звісно, все буде Україна. Па-па!